Всім привіт! Сьогодні знімаю з майстерні. От, доробив трошки ножиків. Хочу показати вам та замовникам результати своїх недільних трудів. Так, перший ножик. Е, Лезо не моє, лезо мені прислали. От, є в мене один е, постійний клієнт. Ну, попросив він зібрати такого ножика. Ну, от, але <clears throat> була одна накладка. От, другу він докупляв, і так як времени там пройшло багато, а одна накладка була в мене, то вийшло так, що купив він трошки іншого кольору. Ну, то есть, я так, таким чином це обіграв. Зробив їх двох з половинок. Трошки в мене залишки залишилися. Після полірування, полірувальна паста. От, в общем, вийшов такий ножик. Для замовника. Поставив рукоять. Що за метал, не знаю, не скажу. Ну, от. Тут зробив його почти що круглим, тут приплюснутим. От. Благодаря чому держать його дуже зручно. Все, дуже дякую за увагу.